Вода – це джерело життя. У різних культурах світу її шанували як магічний елемент, здатний зцілювати, очищати та дарувати нові сили. У слов'янській міфології вода не тільки давала життя, але й могла його відібрати. Легенди про живу та мертву воду передавалися з покоління в покоління, зберігаючи в собі древні вірування про силу природи. Однією з найбільш відомих тем у слов'янській міфології є легенди про живу та мертву воду. Ці історії часто зустрічаються в казках і міфах, де герой чи героїня знаходять два чарівних джерела: одне здатне повернути життя, а інше відбирає його. Однак для слов'янської культури це було більше, ніж просто магія. Ці води відображали природні сили життя і смерті. За легендами, мертва вода мала здатність зцілювати рани та навіть з'єднувати частини тіла після смерті, але не могла повернути людину до життя. Жива ж вода оживляла, повертала душу та сили, роблячи тіло живим знову. Ці два типи води завжди йшли разом, нагадуючи про цикл життя та смерті. У слов'янській міфології вода була не лише символом життя, але й вважалася цілющою. Багато джерел та річок мали своїх духів-захисників, яких шанували та приносили їм жертви. Вважалося, що вода, в якій купалися боги або магічні істоти, набуває особливих властивостей. Вона могла вилікувати хвороби, повернути молодість та дати сили воїнам перед битвою. Існують легенди про озера, де вода була настільки священною, що її не можна було торкатися без дозволу духів води. Люди приходили до цих джерел з молитвами та проханнями про зцілення, залишаючи дари для місцевих духів, ритуал, який зберігся до наших днів в деяких регіонах. Одним з найвідоміших обрядів було купання у святкові дні, коли вода мала особливу силу. У багатьох слов'янських міфах вода є символом очищення, відродження та зв'язку між світом живих і мертвих. Це було важливим аспектом у святкових та ритуальних обрядових практиках. Наприклад, на свято Івана Купала купання у річках та озерах було не тільки фізичним очищенням, але й духовним актом з'єднання з природними силами. У деяких легендах вода також слугувала порталом між світом живих і світом духів або предків. За стародавніми віруваннями водойми були точками перетину різних світів, тому біля них часто відбувалися обряди вшанування померлих. Цей зв'язок з водою, як з елементом, що поєднує різні рівні буття, робить її однією з центральних тем у слов'янській космології. Існує безліч легенд про конкретні водойми, які, за переказами, мали особливі властивості. Наприклад, у Карпатах і донині існують перекази про чудодійні джерела, що можуть вилікувати хвороби. Такі водойми часто пов'язували з місцями сили, де природа вступала у прямий контакт із людиною, даруючи їй зцілення або магічну силу.
Деякі з цих місць залишилися до сьогодні, і люди продовжують шанувати їх як святині. Вони впевнені, що вода в цих джерелах дійсно володіє особливими цілющими властивостями. Ці перекази зберігають у собі дух древніх вірувань і нагадують про глибокий зв'язок між людиною та природою. Вода завжди була частиною людського життя, і в міфах вона виступає як потужний символ життя, смерті та відродження. Живі та мертві води в слов'янській міфології не лише відображають ці древні уявлення, але й залишаються частиною культурної спадщини, яку ми продовжуємо шанувати. Це нагадування про те, що природа завжди була нашою головною силою, а вода – її магічним даром.